Область продовжує перехід з газового на твердопаливне опалення. Державною субвенцією, яку виділили для Рівненщини у минулому році, профінансовано роботу з реконструкції та встановлення твердопаливних котлів на сорока об'єктах. Проте запрацювали з них лише двадцять два. Природоохоронна організація «Екоклуб» разом із журналістами відвідали кілька котелень, на яких відбулося успішне заміщення на твердопаливні котли. Більше як на шістдесят відсотків зменшилося споживання газу в період з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, зазначає директор котельні, що у Рокитному, Сергій Стрілець.
По даній котельні ми спалюємо тисячу, за п'ять місяців тисячу шістсот метрів дров. Дрова тільки закуповуємо у державних підприємств, що дає змогу всі кошти не спрямовувати на газ, наприклад, а місцевим лісогосподарствам віддавати.
З жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року підприємство «Рокитне Комуненергія» не планує використовувати природній газ для надання послуг з постачання теплової енергії на опалення, а повністю переходить на альтернативні види палива. До речі, виробляти енергію з навколишнього середовища, а саме зі стічних вод та повітря, незабаром зможуть рівненські фахівці за допомогою теплових насосів. Рівне Теплоенерго та Рівне Водоканал підписали угоду про співробітництво з китайською корпорацією «Лотосленд».
На предприятии есть источники низкопотенциального тепла. Это сточные воды в первую очередь и сама энергия воды, которую мы поднимаем с недр земли с температурой плюс четырнадцать. Как раз эти технологии тепловых насосов позволяют забирать это тепло, превращать его в э, тепловую энергию. Да, наши мощности, собственное потребление небольшое, но наши очистные сооружения находятся в удобном месте, где рядом есть котельня. И в принципе, почему мы два предприятия участвуем, потому что это возможно кооперация и использовать ту энергию, которая сегодня, ну, выбрасывается по сути на ветер.
В багатьох розвинених країнах теплові насоси є основою енергозберігаючої політики. Значного поширення вони набули в системах опалення США, Канаді, Швеції, Данії та Нідерландах. До Рівного теплові насоси будуть постачати по ціні нижче європейської, зазначили китайські партнери.
Ехали сюда, хотели, чтобы, пользуясь китайские технологии, тепловые насосы, китай, китайские комплексное оборудование и китайские инвестиции помогали Украине, чтобы уменьшивается, как можно уменьшить использование природного газа.
Нову інформацію про те, наскільки ефективно втілюються в області заходи з енергоощадження та енергозаміщення, ми розповімо в наступному сюжеті. Тетяна Іващук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.